Олег, розкажіть, будь ласка, про проєктування будинку, тобто яким чином проєктується дизайн проєкт, сама архітектура проєкту, хто це у вас розробляє?
Е, Спершу діло йде, ми вивчаємо смаки клієнта, що клієнт в загальному хоче, і в нього йде якась там коротка співпраця або
І який сьогодні тренд від клієнтів ми бачимо?
Е, Ну, в більшості це йдуть ось такі будинки в районі е, сорок п'ять-шістдесят метрів квадратних в стилі барнхаус. Це зараз самі такі трендові будинки. Е, Спершу розробляє проект дизайнер, е, пізніше це вже коректує, ну, дизайнер-архітектор, а пізніше, коли будинок вже повністю у нас затверджений, е, йде, розробляє е, сам конструктор, розробляє конструктив самого будинку, повністю розкладає його на дошках, та якщо ти бачив, там у нас креслені, хлопці вони вже одразу вже бачать, е, наприклад, яку вони стіну збирають і з яких дошок вона складається, вони наперед мають собі, е, з- е, готують певного розміру дошок, і це складається як конструктор лего для дорослих.
Ага, це і називається конструктив. Тобто конструктив – це будинок, як конструктор лего, порахований кожний розмір дошки, кожний розмір стіни.
Так.
І завдяки цьому все чітко до міліметрів будівництва.
Це повністю сходиться до міліметра, е, тобто при цьому будинку, який у нас є в розмірі е, шість тисяч дев'ятсот на десять, загальний повністю розмір, у нас діагоналі зійшлись до міліметра повністю.